Сумах, да, після удару російськими ракетами просто по центру міста в вербну неділю, там, де знаходиться університет, ну, в тому числі університет, кав'ярні, люди, які їдуть в тролейбусі, удар балістичними ракетами ще й з касетною частиною. Мені здається, це дуже пряма відповідь на ті зустрічі і на ті перемовини, які веде в тому числі від імені Трампа Віткофф. Путін такими речами демонструє, що він має на увазі, як він має на увазі, на чому він крутить, власне, Трампа. По-іншому це сказати якось дуже складно. Тому Трамп десь з одного боку вже до нього розуміння, мабуть, підходить, що треба посилювати певний тиск на Російську Федерацію, треба їх якось змушувати росіян сідати все ж таки за стіл перемовин і як мінімум завершувати, ну, ці обстріли цивільної, там, енергетичної інфраструктури. З іншого боку, Трамп поки не хоче застосовувати якісь, ну, радикальні, на його думку, на його позицію, заходи. І, відповідно, це призводить до таких достатньо дивних заяв, що треба щось робити, треба кудись іти, треба про щось там думати. А по факту, насправді ситуація особливо не міняється. В нього ще буквально пару тижнів залишається. Я навіть зараз не з прив'язкою там до Великодня, яке вже через тиждень, по суті, да, тобто тут залишилося дуже мало чекати, або навіть на його там 100 днів власне перебування на посаді, звітувати йому в контексті російсько-української війни особливо ні про що, ну, про щось не буде. Просто через те, що, ще раз підкреслюю, Росія не хоче завершувати війну. Вона не хоче вести справу до перемовин, вона не хоче вести справу до миру. І чим швидше Трамп це зрозуміє, ну, тим можливе буде краще в тому сенсі, що він просто не буде втрачати час на якісь додаткові вмовляння Росії, все ж таки на щось піти, сісти за якийсь там стіл перемовин, ну і спробувати, власне, щось обговорити.
Пане Ігорю, з огляду на ту позицію, яку Трамп з самого початку декларував, нереалістично, а популістично, мовляв, я закінчу війну за 24 години, я закінчу війну перш ніж вступлю на посаду. Перше було просто нереально, друге було проти законів, які є в Сполучених Штатах Америки, тому що до того, як він став би президентом, він не міг би відповідні навіть укази давати і тому подібне. І люди, які його представляють, не могли б протизаконно це робити, вони могли б, коли б мали прямі розпорядження вже від Дональда Трампа, як від президента. В принципі, все, що відбувається зараз з тим, що план Трампа не спрацьовує, це все логічно, тому що Путін з самого початку не був налаштований, взагалі не був він налаштований ні на який мир. І, звісно, він тягнув час, сказав так, але ти зніми з мене санкції американські, зніми європейські, а я, можливо, подумаю. Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, от кажуть люди, які мають політологічну освіту, що насправді дії Трампа він зробив тільки гірше. Тим, що якби він прийшов на посаду і розумів реальну ситуацію з війною, наприклад, просто продовжував ту саму політику Байдена або її покращив, було б ситуація набагато краще. Що думаєте про це?
Чи не можна казати, що він зробив тільки гірше своєю поведінкою?
Ну, дивіться, якщо ми подивимося на дії Путіна раніше і на дії Путіна зараз, то виходить, що поки що ситуація гірша, ніж вона, власне, була за Байдена. З точки зору нахабства Путіна, з точки зору заяв, які він робив. Тобто, однозначно, поки кроки Трампа, вони якось не сприяють нормалізації ситуації. Мені здається, Трамп дійсно від самого початку помилився, він обрав неправильну стратегію по відношенню до Росії. Стратегія, що ми вас повернемо за стіл перемовин, стратегія, що ми до вас будемо ставитися як до адекватної держави, яка перебуває в війні, але не є адекватною, типу, да? Тобто це не якась там нацистська Німеччина або, я не знаю, імперіалістична Японія, хоча японці в цьому плані більш раціональними виявилися набагато, ніж німці. Так от, в даному випадку Трамп, він зайняв відверто неправильну позицію, коли почав, ну, таке певне загравання з Росією і спроби її повернути якимись плюшками, давайте це так назвемо, в лоно, ну, серйозних країн. Росіяни цим по повній програмі скористалися, з ними говорять, з ними зустрічаються, вони можуть, в них з'являється, значить, розуміння, мабуть, того, що вони потрібні, від них не відмовляться, їх не кинуть, ну, в плані там не будуть продовжувати тримати в ізоляції. І вони по повній програмі розігрують цю карту. Їздять на зустрічі, щось там обіцяють, потім звинувачують Україну. Але насправді ситуація жодним чином не міняється і нікуди не рухається. Це головна проблема, ключова проблема, мабуть, на сьогоднішній день. І мені здається, що доки Трамп, власне, не змінить свою позицію з цього приводу, ситуація взагалі не поміняється. Тобто йому треба реально виходити і казати, що ми допустили, ну не те, що помилку, йому не обов'язково визнавати помилку. Можна сказати, що дивіться, я навпаки хотів як краще, я все робив, я був за мир, за мирні перемовини, я до Росії, значить, з усіма розпростертими обіймами, а ви подивіться, як вони себе повели. Ну, варвари, дикуни, тобто, в принципі, неадеквати якісь, да? Значить, ми тоді будемо їх лікувати і намагатися привести їх, скажімо так, до тями. Ну, чи зробить це Трамп? Мені здається, це відбудеться лише тоді, я вже неодноразово ми з вами це обговорювали, це відбудеться лише тоді, коли просто образ Трампа в усьому світі на фоні російсько-української війни всі почнуть просто, вибачте, стібати, да? Тобто будуть його там зневажати і казати, що він просто все провалив і абсолютно неправильно себе повів, абсолютно неправильно все зробив. Можливо, тільки після цього до нього дійде, що він робить щось не так, це точно не йде йому на користь, ну або про це хтось скаже з його оточення. Але я, на жаль, відразу тут хочу сказати, що я не бачу поки в його оточенні людей, які, власне, готові прийти і сказати: пане президенте, з вас роблять ідіота. Ну, тобто Росія робить з вас ідіота. І, в принципі, ну, виставляє вас там дурником, я не знаю, називайте як хочете. І давайте ми щось будемо міняти і якось ситуацію, відповідно, ну, там, направимо в інше русло. Тобто я поки такого не бачу, що там є, в принципі, люди, які готові це зробити. В тому числі через те, що вони дуже, ну, бояться, да, оскільки вони вважають, що це закінчиться погано для них. От і все. Так що тут треба американцям десь на себе подивитися в дзеркало і, власне, на основі цього вже зробити певні висновки. Поки що все йде абсолютно не так, як вони планували, і воно, на жаль, буде точно так же йти.
Пане Ігорю, якщо говорити про зустріч, яка відбулася між президентом країни-терористки Володимиром Путіним і між Стівом Віткофом, представником Трампа, який за різною інформацією людина, яку дуже цінує Трамп, мовляв, що на Близькому Сході він все порегулювати допоміг. Як ви вважаєте, які підсумки зустрічі Путіна і Віткофа, про що можна говорити і що важливо нам зафіксувати і зазначити?
Ну, дивіться, ну, ми зафіксували сьогодні підсумки зустрічі. Подивіться, просто зафіксували. Тобто Путін наніс посеред білого дня, росіяни нанесли, да, посеред білого дня, в вербну неділю. Вони ж розказують, що в них якісь скрепи, що вони православні. Він по центру міста наносить удар балістичними ракетами з касетною частиною, просто для того, щоб вбити людей. Оце відповідь насправді Віткофу. Розумієте, після такого, ну, йому, говорячи простою мовою, можна стояти і обтікати. Да? Тобто вони про щось говорили, а по факту, ну, на них знову наплювали або зробили щось погірше. І це ж робиться свідомо, це робиться спеціально. Після того, як він зустрічається з Віткофом, і 4 години вони там говорять, п'ють чай, каву. Я не знаю, що там Віткоф ще робив Путін, як він з ним спілкувався, бо він був прям захоплений, коли він з ним зустрівся. Але ж Путін після цієї зустрічі не, скажімо так, не скорочує напади на Україну. Да? Він же не дає вказівку своїм військовим зменшити інтенсивність, наприклад, на фронті в якості жесту якоїсь там доброї волі. Путін продовжує робити те, що він робив. Так що відповідь вона вже отримана, і ну, я не знаю, це наскільки треба бути самозакоханою людиною або людиною взагалі відірваною від реальності, щоб просто цієї відповіді не зрозуміти. Ну, мені здається, вона просто очевидна. Тобто вона очевидна настільки, наскільки може бути відповідь очевидною. От і ми це, власне, це бачимо станом на сьогодні. І Путін буде діяти так далі. Він розуміє тільки силу. Розумієте, якби от після таких подій, наприклад, включився би той же Трамп і сказав, що я надаю Україні значить, терміновий пакет, який буде складатися з ракет до ну, засобів протиракетної оборони і протиповітряної оборони, і б. Атакамсів, які дозволять знищувати на території Росії оці балістичні установки, да, які запускають балістичні ракети. Тому що, як сказав сьогодні Буданов, запуск був з території двох прикордонних з Україною областей, тобто, ну, слухайте, Суми фактично прикордонне місто. Ну, якщо так дивитися, да, вони можуть там теоретично прямо там з кордону стріляти по ньому. І от якби Трамп таку заяву зробив, повірте, це подіяло би набагато краще, ніж, власне, якісь там заяви, погрози або обіцянки запровадити нові санкції. До речі, ну, відома фраза, її приписують Аль Капоне, хоча там насправді сказала інша людина, але не суть в цьому, про те, що добрим словом і пістолетом завжди можна добитися набагато більшого, ніж просто добрим словом. І от для Трампа, мені здається, це повинно зараз бути дороговказом. З одного боку, в нього є добре слово для Путіна, хоча просто через те, що він з ним розмовляє, да? Тобто вже це факт сам по собі дуже важливий. Але треба це було б якимось чином підкріплювати, ну, підкріплювати якимись там радикальними діями. Ну, отже, глядачі наші правильно пишуть, що це ж, до речі, не перший раз, як послали. По Кривому Рогу, по Сумах, по Києву, по Харкову. Це ж от просто кожен такий удар по цивільним – це пряма відповідь Трампу. Ну, я ж кажу, наскільки треба бути просто відірваним від реальності, щоб цього не розуміти, ну, тут питання вже, власне, до американських, мабуть, психологів, а може навіть і не психологів.
Пане Ігорю, от телеграм-канал телеканалу «Прямий» пише: по Сумах вдарили двома балістичними ракетами типу «Іскандер-М» і КН-23. Про це повідомляє ГУР. Удари завдали російські розрахунки 112-ї та 448-ї ракетних бригад з території Воронежської та Курської областей Російської Федерації. Зокрема, станом на зараз відомо, що щонайменше 31 людина загинула, двоє з них – це діти. Внаслідок обстрілу є 84 поранених і 7 дітей. Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, от ми часто говорили з журналістом відомим русофобом Айдером Муждабаєвим, і він каже, що, от, наприклад, Шольц поговорить з Путіним, якийсь обстріл. Віткофф поговорив з Путіним, терористичний акт по Сумах. Лише нещодавно була абсолютно терористична атака по Кривому Рогу. Як так відбувається? Як це працює, на вашу думку? Чого добивається Російська Федерація такими терористичними діями щоразу після того, як з ними говорять представники цивілізованого світу? Це по якимось кримінальним поняттям вони намагаються принизити і показати, що їм байдуже, що їм кажуть, вони все одно будуть робити, що хочуть, і вони будуть вбивати, чи як це працює?
Ну, я думаю, тут два моменти є. Перший момент, вони дійсно таким чином показують, що ви недостатньо з нами нормально поговорили, нам мало, і дивіться, що ми можемо робити. Ми можемо, ми робимо. Нас не влаштовують ті розмови, які ми ведемо. Ми вдарені на голову, ну я цензурно буду говорити, щоб, знаєте, YouTube не забанив. Ми вдарені на голову і можемо робити, що захочемо і як захочемо. Так що в цьому плані вони діють так вже давно, і це далеко не перший рік навіть, і це тут питання не виключно в Трампі. А другий момент, вони таким чином намагаються залякати українців. Тобто вони показують, що ви там вірите Трампу, ви вірите, що він може вас захистити, ви вірите своїй владі, ви там вірите своїм військовим і так далі. А я от зроблю так. От я просто вдарю і покажу, що для мене ніяких обмежень немає. Знаєте, Путін, я не знаю, він осмислено чи не осмислено, ну, намагається він косплеїти чи копіювати. Колись був такий президент в Сполучених Штатах Річард Ніксон. Да? От він на камеру себе називав, типу, цим, ну, ненормальним. Він казав: "I am a madman", да? Тобто я абсолютно неврівноважений там такий от чоловік. Навіщо він це робив? Це був і принцип його зовнішньої політики. Знаєте, робити якісь заяви, робити якісь кроки, які, власне, ну, ніхто не зможе якось прогнозувати, і вони будуть всіх лякати. І от він вважав, що якщо його всі будуть боятися, він буде всіх лякати, то він, відповідно, таким чином буде заробляти собі якісь там додаткові бали і буде доводити свої якісь там справи до завершення логічного. І Ніксону дійсно багато що вдавалося робити, але він, звичайно, ну, не бомбив, не вбивав мирних людей, ну, принаймні в Європі. Ми розуміємо, що тоді була В'єтнамська війна, але це була трошки інша все ж таки історія. От мені здається, Путін намагається десь його отак от наслідувати, але робить це в набагато більшому масштабі, і він реально ненормальний. От це ж важливий ще момент. Тобто в нього з одного боку поєднуються якісь раціональні риси, з іншого боку, він людина, яка вже злетіла там, значить, з цих рейок, і його тепер просто несе, і він може це робити, тому він і робить. Ну і плюс це ж для нього певний Такий варіант тиску на Трампа, тиску взагалі на цивілізований світ, на весь цивілізований світ. Тут питання не тільки в Трампі, що дивіться, я все одно це буду робити, доки ви не підете на мої умови. Все. Тобто тут отак воно працює. Ну, а оскільки ніхто на його умови йти не збирається, і навіть американці не дають прямі відповіді на ті забаганки, з якими виступали росіяни, він і надалі буде сходити поступово з розуму. І я думаю, ну, боюся, що в найближчий час наносити все більше і більше ударів, от подібних до тих, які були в Сумах.
Пане Ігорю, я щойно перевірила, дійсно 9 днів пройшло з моменту того, як 4 квітня росіяни вдарили по Кривому Рогу, тоді загинуло 20 людей, більшість з них це діти, це підлітки, діти зовсім маленькі, різні діти. Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, як Україна має реагувати на ці події?
Ну, після того, що відбулося сьогодні, я от дивуюсь, що вже зараз майже там пів на шосту, а в нас, відповідно, ще такої заяви не прозвучало. Принаймні, я її не бачив. Можливо, нам зараз глядачі виправлять, але не чув я цього. Ну, це треба зараз робити, тим більше в нас же є представник при Організації Об'єднаних Націй Андрій Мельник, да, колишній посол, в тому числі в Німеччині, в Бразилії. Йому треба зараз, мабуть, ну, активізовуватися, отримати вказівку від МЗС, терміново скликати це засідання. І мені здається, що там хтось з країн європейських нам без проблем цьому допоможе, тобто вони виступлять такими ініціаторами. Але це треба робити, тому що, знаєте, про такі речі повинен знати весь світ. У світу, та, звичайно, око, на жаль, десь замилилося, тому що вони так багато бачили подібних повідомлень з України, що вони десь, можливо, навіть певне відчуття емпатії втратили. Але ну, про нього треба тоді нагадувати, тим більше, що росіяни продовжують це робити. Ну і максимально, значить, піднімати на цьому засіданні тезу про те, що ви ж всі побачили, хто хоче миру, насправді, і хто цього миру в який спосіб, так би мовити, досягає. Це буде ще й додатковим елементом тиску, в тому числі на американців. От пан Андрій пише, я в чаті бачу, да, що ООН – це імпотент. Так, ООН як організація на сьогоднішній день імпотентна, це правда. Для нас Організація Об'єднаних Націй представляє інтерес під час цієї страшної війни і зараз представляє інтерес передусім тільки в одному контексті, в контексті майданчика, на якому ми можемо робити певні заяви, привертати певним чином увагу. Ну і отримати хай таку інформаційну, але власне, хоча б на ньому отримати якусь підтримку там з боку більшості країн світу. Все, більше там ООН дійсно нічого нам не принесе, але з іншого боку, якщо ми цього не зробимо, то Росія же буде цим користуватися і потім розганяти тези, що, бачите, українців взагалі, якби, українці взагалі на це не звертають увагу. А чому? Тому що це могла бути якась провокація. Ці ж упирі зараз що розганяють? Що там насправді провокація якась знову таки була, вони били по військовим, ну стандартна вся їхня ця от мутотень, яку вони роблять. Але якщо ми цього не зробимо в Генеральній асамблеї, вони самі скличуть тоді її, розумієте, в Раді безпеці і скажуть, що це Україна здійснила якусь провокацію. Тому тут треба діяти так на випередження, і, власне, про це Заявляти. Ну і очевидно, що історія з Радою безпеки, скликанням там асамблеї і так далі, це просто така дипломатична історія, яка йде паралельно. А відповіді на таке повинно бути, в тому числі і нанесення ударів по російським об'єктам. Ну, Україна не б'є по цивільній інфраструктурі, але якщо вже так швидко встановили, з яких областей наносилися ці удари, де були розташовані там ці пускові установки, які військові там чи інші частини знаходяться, значить, удари туди повинні наноситися. Україна, звичайно, повинна на це відповідати максимально жорстко. Тим більше, що це повністю кореспондується з 51 статтею Статуту Організації Об'єднаних Націй. Якщо одна країна нападає на іншу, та країна, на яку напали, вона має право відповідати країні-агресору, в тому числі на території країни-агресора.